Під серцем святої Волині, де дзвонами грають церкви, стоїть княже місто твердиня понад берегами Ікви. Цей гімн був написаний на честь міста, якому майже тисячі років. Окрасою Дубна, як і свідком минулих літ, є замок, мури якого я вас нині і запрошую.
Виникло місто за смутних часів. Міжособиці дрібних князів, стихійні набіги кочівників змушували тутешніх людей постійно укріплювати свої селища, курені та околиці. Для хлібороба чи ремісника було звичним знатися на воєнній справі, яку доводилось шліфувати постійною небезпекою. За легендами, 1000 років тому на цьому місці постало поселення, що називалося Дубенка, а потім назва трансформувалася в Дубен. Оцей саме Дубен і згадується 1100 року. На жаль, приводом стала надзвичайна навіть для того суворого і жорстокого часу подія. Володимиро-Волинський князь Давид Ігорович підло і підступно осліпив теребовлянського князя Василька. За це злодіяння руські князі на чолі з Великим князем Київським на з'їзді у Витачеві позбавили Давида князівства, залишили пригоршню.
І от ми тебе не займаємо, ніякого іншого зла тобі не заподіємо, лише даємо тобі таке. Сідай у Бужеську, Острозі, а Дубен і Чарторийськ дає тобі Святополк. Ці слова взяті з знаменитої повісті минулих літ. Іпатівський літопис дає початок історичному народженню древньому місту Дубну.
Розташоване вдало на перехрестях торгових шляхів, перебуваючи у вирі важливих історичних та політичних подій, поселення уникло занепаду, а саме за панування княжої династії Острозьких сягнуло неабиякого розвитку. 1337 року князь Любарт Гедиминович утверджує за князем Данилом Дмитровичем остріг з маєтками. До їх числа входить Дубно. 1386 року за дарувальною грамотою польського короля Ягайла та великого литовського князя Вітовта ця місцевість відходить князеві Федорові Даниловичу Острозькому. Цей можновладний, звитяжний княжий рід, беручи участь у численних битвах такої історичної ваги, як от Грюнвальдська, впродовж 15-17 століть завоював вплив на політичній арені Європи. Розбудоване острозькими поселення набуло усіх рис середньовічного міста. Офіційно такого статусу воно набуло 1498 року, коли князь Костянтин Острозький одержує від литовського князя Олександра відповідний привілей. А ще через 9 років король Сигизмунд І дарує Дубну магдебурзьке право.
Острозьким дозволено було навіть карбувати свої гроші. Возив з собою без кінця в походи таку матрицю князь Януш, і він міг і мав дозвіл оці карбувати свої монети.
Головні прибутки острозькі мали від торгівлі, тому всіляко сприяли відповідному наповненню Дубна, скликаючи ремісничий люд. На європейські ринки відправляли ювелірні вироби, предмети ковальства та ливарництва. Причому тут виготовлялося не лише побутове начиння, а й культові речі для храмів та гармати.
Таке собі маленьке Дубно стало місцем проведення світових контрактів. Тобто контракти – це така своєрідна біржа. Там заключали угоди на поставку лісу, зерна, худоби купці різних держав. Можна сказати, що Варшава, Константинополь, Мюнхен, Москва – всі з'їжджалися сюди в таке Дубно, яке мало 6,5 тисяч населення. А приїжджало сюди 30 тисяч купців.
Дубенський замок у часи середньовіччя називали Волинською твердинею через вигідне розташування. З трьох сторін його умивали води Ікви та її болотисті заплави. Міцні фортифікаційні споруди робили цей замок неприступним упродовж кількох століть. Він витримував облоги кримських татар, штурми козаків, напади російських та шведських військ. У підземеллях замку, окрім озброєння, на випадок облоги зберігалися й запаси їжі. Це були тисячі шматків сала, сотні бочок з рибою, оселедцями, в'яленим м'ясом та медом, барильця з повидлом, пшениця, різноманітні крупи. Продукти у спеціально обладнаних коморах не псувалися роками.
Тому у замкових казематах могли прихиститися не лише його мешканці, а й довколишні. Підземними ходами можна було дістатися у різні частини міста.
Дубенський замок завжди був міцно укріплений. На бастіонах, на галереях біля замкових стін стояли гармати більшого калібру, меншого калібру. І їх налічувалося по всьому периметру аж 73. Гармати на той час були дуже велика цінність, тому що їх відливали тільки в Гданську, у Львові. В реєстрі скарбів Дубенського замку перелічено, які гармати привезли як трофеї, які набули гармати ще. Наприклад, коли князь Острозький виставляв свою колекцію, то гості завжди знали, що йому треба дарувати. І, наприклад, один німецький канцлер подарував чотири гармати Костянтину Івановичу Острозькому з тим, щоб він в майбутньому не порушував своїм литовським військом кордонів його держави. А дружина Костянтина Костянтиновича, як посаг, внесла також три гармати дуже коштовних.
Тож князі Острозькі почувалися у безпеці, зберігаючи свої багатства та безцінні родинні архіви під охороною хоругв ординатського війська. У реєстрі скарбів замку князів Острозьких, складеному 1616 року, подається перелік надбаного: кінська збруя, захисне озброєння, виготовлені винятково з благородних металів та оздоблені дорогоцінним камінням, срібні та золоті столові предмети, чималі запаси тканин, хутра і, звичайно, коштовності, діадеми, партені з діамантами та рубінами, золоті та срібні ланцюжки. Всього цінного майна налічувалося 49 скринь. І що важливо, у цьому реєстрі харчі прирівнювалися до скарбів, позаяк саме вони забезпечували стійкість під час облог. Так тривало, аж доки влада перейшла до князя Януша Сангушко, який тримав у замку численний двір і жив на широку ногу. Він розтринькав успадковані від острозьких скарби, а згодом скасував острозьку ординацію, а землі розділив між кількома десятками шляхетських сімей. На початку 17 століття, після Люблінської унії, Дубно стає одним із центрів поширення католицизму на здавна православній Волині. Місцеві церкви перетворюються на уніатські, будуються католицькі монастирі бернардинів і кармеліток. Звісно, це спричинило опір, що супроводжувався хвилями антипольських селянських повстань та козацьких нападів.
Саме тут, біля стін фортеці, і відбулася одна відома драма. Тарас Бульба втратив тут обох своїх синів. Остапа взяли в полон і по-звірячому закатували поляки. Андрія ж Тарас власноруч застрелив за зраду.
До цих казематів Дубенського замку колись із міста вели підземні ходи. Одним із них до своєї коханої польської княжної пробирався Андрій Бульба. Та любов виявилася фатальною.
Персонажі драматичної трагедії родини Бульби мали цілком реальних прототипів. Микола Гоголь товаришував з такою собі сім'єю Миклух і дуже зацікавився їхніми оповідями бувальщинами. Предком відомого українського дослідника Миклухо Маклая виявився курінний отаман війська Запорізького низового Охрім Макуха. За визволення України з-під польської шляхти воювало троє його синів – Назар, Омелько і Хома. Назар закохався у шляхетну панночку, перейшов на бік поляків і сховався в оточеній запорожцями фортеці. Зганьблені брати вирішили викрасти зрадника, але на зворотньому шляху натрапили на варту. Хому схопили, а Омелькові з бранцем вдалося втекти. Сина перевертня Охрім Макуха стратив власноруч. Саме цей легко упізнаваний сюжет Гоголь поклав в основу свого Тараса Бульби, а отаман Охрім, предок Миклухи Маклая, став прямим прототипом головного героя. Гоголівський Бульба, який для юного Миколки Миклухи Маклая був майже реальним персонажем, уособлював гордість роду для Миклух. Його образ хлопчик постійно бачив у батька на столі, тож і себе називав не інакше, як нащадком Тараса Бульби. Бо навіть на родинному гербі зображено було козака із піднятою шаблею на тлі фортечної брами. Чи, бува, не Дубненської? Отак видатний науковець проніс козацький дух через усі свої мандри. І тепер у Папуа-Новій Гвінеї тече річка Гоголь, налічується понад 70 слов'янських топонімів, а на портреті, який бережуть австралійські нащадки, Миклуха Маклай вбраний в українську вишиванку.
Спорудження пам'ятника борцям за волю і незалежність України в Дубно сягає, скажімо так, початку 90-х років. Ми створили такий узагальнений образ борця за волю і незалежність України в образі, звичайно, Тараса Бульби. Композиція динамічна, створює таку енергію борця за волю. В композиції всі деталі підпорядковані єдиному. Де, як не в Дубно, такий пам'ятник повинен був поставлений, установлений.
1705 року до Дубенського замку прибуває з поштом гетьман Іван Мазепа. Своє шеститисячне добірне військо розквартировує поруч. Саме тут він приймає державницьке рішення підтримати шведів у війні з Петром І.
Так, ймовірно, саме жінка стала причиною доленосного рішення, що записало гетьмана Малоросії та князя Римської імперії Мазепу на скрижалі історії як чи не найвеличнішого українця. Княжна Дульська, мати князя Вишневецького, припала до серця гетьманові. За легендою, він безмірно закохався у неї, навіть женитися зібрався, хоч вік уже мав поважний – 60. Княжна теж не гаяла часу і заходилася вмовляти його відректися від шведів і схилитися на бік Польщі. Напевне, жіночі чари таки подіяли, хоч розплатою стало життя. Нині Дубенський замок живе своїм розміреним життям, збираючи по крихтах історію та експонати.
Якщо порівняти оцю примітивну дерев'яну різьбу початку 18 століття чи навіть кінця 17 століття, яка стоїть у нас в експозиції, то вже її з Дівою Марією, рідкісним зображенням її вагітною, можна вже порівняти і сказати, що це дійсно мистецтво або воно більше вдосконаленіше, ніж цих скульптур, які стоять менші, оці, де Ісус зображений.
Вона вже зображена ніби в русі, в неї ніби одяг шелестить, ніби рухається, так можна зрозуміти, побачити його, що це сприймається так очима. Кажуть, що ті ангелочки, які висять в першому залі, що вони учнів Пінзеля.
Так, за 18 років Дубенський замок здобув таки непогану експозицію і чимале фондосховище.
Які там цінності, я вам вже розповідати не буду, але я вам скажу, що вони дуже, дуже багаті. Тим більше, що останні роки знаходили скарби в Подубно, коли вже почалося будівництво нове, коли почали працювати археологи. Маємо оригінальні речі, є зброї дуже багато, є прекрасна нумізматика в нас. Отакі речі є. А таких монументальних картин, на превеликий жаль, у нас немає, через те, що князі Любомирські в свій час зуміли ще все продати. Хоч замок був в свій час самий багатий, будемо говорити, в Європі.
Зараз він натомість один із найбідніших у Європі, але й не втрачений повністю, хоч світові війни добряче приклалися до його руйнування. Напевне, пророк Ілля надійно тримає під захистом цей замок у своїх символічно дужих сакральних руках. Колись захищав віру, нині оберігає від занепаду. На те він і покровитель міста Дубна.